Товариство, я буквально кілька слів перед піснею. Я хочу вам передати поклін від своєї команди, від міжнародного медіапроекту «Україна пізнає світ». Це журналістський проект, який ми робимо за підтримки Міністерства закордонних справ, наших послів. І в цьому проекті ми вже багато років співпрацюємо із грецьким посольством. Ми робили інтерв'ю із першим послом України в Греції і Албанії Валерієм Цибухом, керівником міжнародного буковинського земляцтва в Києві. Ми висвітлювали виставку вашої прекрасної художниці Тетяни Мітаки у музеї Заньковецької. Ми робили багато різних заходів із греками у будинку актора, у будинку письменника Національної спілки письменників, який постраждав на Банковій, ви знаєте, 85 вікон вибито. І я сподіваюся, що ми у нашому рідному Маріку зустрінемося після перемоги. Ми його відбудуємо і ми його нікому не віддамо. Він тимчасово. Ця прекрасна музика до сліз. І я хочу низько вклонитися камерному оркестру Маріупольської філармонії за те диво, яке вони сьогодні нам подарували. Там багато молоді грає, і це надихає, що попереду в нас багато прекрасного, попри той біль, який ми пережили, і жах, як казала ваша ведуча і сьогодні вночі. Я хочу вам подарувати пісню акапела. Це пісня мого батька Олександра Ів'єва на слова Богдана Радиша, яка називається «Миру тобі, хато». Це для нас зараз актуально. І перемога, і мир, і любов. А вона в нас буде, бо Бог на нашому боці. Миру тобі, вишне мавко люба, миру тобі, хато моя біла, і тобі, калино, що до шлюбу, сукню білу з вечора оділа, і тобі, калино, що до шлюбу, сукню білу з вечора оділа. Миру тобі, синя квітко неба, і плуги, і молотива миру, для добра і щастя миру треба, для любові і на пісню щиру, для добра і щастя миру треба, для Любові і на пісню щиру. Усміхайся, сонечко, дитино, усміхайся, зоряна краплино, хай ведуть до неньки неодмінно всі дороги доньки або сина, хай ведуть до неньки неодмінно всі дороги доньки або сина, бо чомусь же посивіла мати, як та вишня мати побіліла, миру тобі, вишне, коло хати, миру тобі, хато моя біла, миру тобі, вишне, коло хати, миру тобі, Україно мила.